Слава Ісусу Христу, дорогоцінні українці! Зараз, на жаль, такий час, що проходить, ця війна, що до нас прийшла, це беззаконня, несправедливість, грабують, збагачуються через кров. Та те, що говорить Біблія, вона предупреждає тих, хто збагачується на крові, по беззаконню, на брехні. І, на жаль, у нашій країні зараз це твориться. Багато хто збагачується таким чином. І хотів з вами поділитися Святого Писання та прочитати вам книгу пророка Авакума з 2 розділу, з 6 вірша. Горе тому, хто для себе розмножує те, що не його, аж доки це буде. Горе тому, хто чинить тяжкою заставу на себе. За те, що ти грабував був багато народів, вся решта народів тебе пограбує за ту людську кров і за насильство над краєм, над містом та над усіма, хто мешкає в ньому. Горе тому, хто неправдивий зиск побирає для дому свого, щоб покласти гніздо своє на висоті і тим із рук злого врятованим бути. Нарадив ти сором для дому свого, щоб кінець учинити численним народам, і ти прогрішився за душу свою. Горе тому, хто кров'ю місто будує, хто беззаконням встановлює город. Бо насилля твоє над Ливаном на тебе спаде, а грабунок худоби зламає тебе за кров людську та за насилля над краєм, над містом, над усіма, хто мешкає в ньому. Ви просто зрозумійте, всьому прийде кінець. І ми всі пристанемо перед Богом. А це життя, воно не таке довге, як здається. І нам прийдеться за все відповідь дати. І це життя для нас перед Богом – це випробування, щоб ми показали, чи ми достойні бути з Богом, чи ми достойні бути з Ним в вічному житті, у світлі. А якщо не достойні, то, на жаль, зворотній шлях, ви знаєте самі, що це погибель, це вічне пекло, вічні муки. І ті дії також, які робляться, які нас зовсім не приводять до миру якогось, до того, щоб закінчилась війна, а все стає гірше, на жаль. Та ще хочу зачитати перше послання Павла до Коринтян, 6 розділ, 9 вірш. Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідолояни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки, царство Божого не успадкують вони. Ви зрозумійте, всьому є наслідки. Всьому є наслідки тому, що твориться. В кожній дії в житті є наслідок свій. І ви самі це бачите, що гинуть люди, жінки, діточки маленькі, сім'ями вбивають, цілі сім'ї гинуть. І нам кожному потрібно каятись в своїх гріхах, молитися до Бога, просити Його, благати, щоб Він нам допоміг, щоб Він зупинив це беззаконня, яке твориться. У кожної людини є свої гріхи. Я нікого не суджу, мені вистачає свого життя. Дякувати Богу, Він мені відкрив очі. І Він мене привів до себе. Раніше я теж по-другому жив. І прошу всіх, щоб не оступались так, як багато хто з нас. Бо сатана не спить. Він все дає людині, багатство дає, розкіш, все дає. Багато справ дає в житті, різних моментів, спокус різних. Ну, щоб людина просто не прийшла до Бога, щоб не спаслася. Зрозумійте це. Я вас щиро прошу, бо всьому є наслідки, всьому прийде кінець, і всі ми будемо перед Богом. І в нас дуже великий в житті вибір зараз. Це покаятися, пізнавати Бога, жити в любові, або потрапити до сатани, при якому ми цей же вибір зробили в житті, що ми жили його дорогами. Та ще хочу додати цього Євангелія від Матвія, 16 розділ, 26 вірш.
Яка ж користь людині, що збудує весь світ, але душу свою занапастить, або що дасть людині навзамін за душу свою? Бо яка користь з цього світу, якщо душу свою занапастиш? Ви задумайтеся просто на хвилинку, який вибір стоїть перед нами. Скільки цього життя? Ніхто не знає останнього свого дня, і ми всі предстанемо перед Богом. І Господь запитається тебе, ти йому за все відповідь даш, за все життя, за всі вчинки, за всі дії. І Ісус Христос сказав: шукайте перш ніж за все Царства Божого, і остальне додасться. Дорогі українці, і кожен, хто мене чує, прийдіть до Бога, пізнавайте Його, покайтеся в своїх гріхах. Він чекає кожного з нас. І Він хоче, щоб ми всі спаслися до єдиного, кого Він полюбив і віддав себе в жертву, щоб ми спаслися. Він взяв Божий суд на себе, весь гріх світу, щоб ми були помилувані. І Він залишив нам своє слово, по якому ми можемо спастися і бути з Ним.